Яка бачина, не люблять мене мужчини, бо в мене на морді морщини.
Марія Васильівна? Ви в якому стані прийшли на роботу?
Толік, а тебе не вчили вставати, коли зауч в кабінет заходить?
По-перше, не Толік, а Анатолій Петрович, директор школи.
Вибач, Талян.
Ви як зі мною зараз розмовляєте, а?
Вибачте, Талян!
Значить так, зараз же і негайно пішли і прийняли холодний душ.
Пішли зі мною.
Куда?
В душ загрієш, бо він холодний.
Нікуди я не піду.
Ото правильно, ото правильно. Наш ти мені там здався, тим більше душ холодний, а ти в гарячому не альо.
Що, що?
Вчи дітей хорошо.
Слухайте, я попрошу зараз прикрити ваш свій чорний ротик, бо я можу зробити так, щоб ви з тої школи вилетіли мені.
Ого, який грозний! Два роки тому зробив, щоб залетіло, тепер щоб вилетіло.
Ну все, все. Чо, чо, чо ви цей? Але щоб то було не було перший і останній раз.
Добре, добре, більше таке не повториться. Даю слово вчителя року.
Ви не вчитель року.
Вчитель півроку?
Ні.
Вчитель хардроку.
Так успокойтеся. Подивіться вікно, подивіться. Перше вересня, скільки дітей зібралося, а ви...
Перше вересня, як я люблю перше вересня. Сьогодні буду мати вагон квітів, а от на день народження ніхто мені квіти не дарує.
То чого?
Бо я люблю золото.
Боже, Боже, а сьогодні ще з вами хотіла поговорити голова батьківського комітету.
Хто? Та не буду я з нею ні про що говорити.
Як хочете, вона там вісім тисяч на штори хотіла здати.
О, не така вона вже й крашена.
Подивіться на себе. Я надіюсь, вас хоч такою діти не бачили, ні? Значить так. Зараз же йдете додому, а завтра я зроблю вигляд, що того всього не було. До побачення.
Щоб зробити вигляд, що нічого не було, треба, щоб щось було.
Не поняв.
Йди сюди, маленький.
Так, руки.